Усім привіт! Аня і Персея на зв'язку. Нам вже прийшла посилочка від Світлани. Свята зробила відновлення наскільки натурально, реалістично, що я навіть не зрозуміла, якщо чесно, де ж саме вона це робила. Це лялька для танки. А хто пам'ятає з минулих відео, що я чекаю? Та-дам! Та це ж сумочка з огляду, як нова. А користуючись можливістю і трішечки добротою Світлани, я їй ще надіслала свою сумочку на відновлення. Це була дуже плачевна сумочка, але вау! З пошти я забрала чергові скарби, і сьогодні в мене помийний вечір. От таке воно життя колекціонера. Якщо хочеш мати скарби, то потрібно з ними попрацювати. Я відчистила і витерла ці тіла, і доки вони чекають свого зоряного часу, давайте вже перейдемо до огляду. В інстаграмі я постійно у вас запитую, що б вам би було цікаво подивитись. Дуже допомогли, ха-ха. Але потім результати були через 8 годин. Тож я вам покажу ляльку мого дитинства. До речі, у мене цієї ляльки не було. Вона була у моєї двоюрідної сестри. У мене ж була величезна кількість китайських дутиків, чи як вони називаються. Але Барбі лишалася мрією. Перша лялька з серії Special Expressions вийшла в 1989 році. Це була Барбі-білявка, одягнена в білу сукню, і Барбі-афроамериканка на молді Крісті. А от макіяж вони мали зовсім різний. Це дуже знакова лялька, тому що це перша лялька афроамериканка, яка продавалася в роздрібних магазинах. Вона була ексклюзивом магазину Woolworths. Але я мріяла не про таку. В 1990 році в мережі магазинів Woolworths почали продавати цих ляльок в рожевій суконці. І через 33 роки я ще досі пам'ятаю ці троянди. Так, саме про цю ляльку сьогодні йтиме мова. Special Expressions Barbie 1990 року. В Європі вона продавалася в коробочці з надписом Fashion Play.
В 91-му році були випущені дві ляльки в бірюзових мереживних суконьках. Погляньте на цей розкішний ігровий набір. В 92-му році вже було випущено три ляльки Барбі Крісті, а також перша лялька на молді Стефі у рамках серії Special Expressions. Оце так красуня, ніколи не бачила її в продажу. Ну і 93-й рік. Також було випущено три ляльки Барбі, Барбі Крісті і їх подружка Тереза. Надзвичайно яскраві представниці 90-х. Тож повертаємось до моєї мрії, яку мені вдалося здійснити. Така невеличка рожева коробочка, бюджетна лялька, а скільки щастя! Коли я намагалася пригадати, як же виглядає ця лялька мого дитинства, то все, що я про неї пам'ятала, це рожеве взуття і ці прекрасні трояндочки на сукні. Обличчя і волосся, я просто пам'ятаю, що вона була білявкою. О, ця лялька ще має трусики в комплекті. Так, це точно вона. Дві троянди на сукні і чудове-чудове волосся. Я довго моніторила цю ляльку, а потім дочекалася знижок і відразу її замовила. Переконаюсь, що коробочка пуста. О, цікава інструкція, як випускати волосся. Мені ще така не зустрічалася. Ну що, будемо випускати згідно інструкції, щоб не пошкодити нічого. Ого, 68-й рік. Цікаво, як вона опинилася в коробочці цій. Так, роблю все згідно інструкції. І вуаля! Ляльки 34 роки. Шукаю, які тут нас скарби чекають. Знайшла когось в свою колекцію комах.
А ось і малинові туфлі-човники. Мені чомусь здавалося, що вони більш світло-рожевого кольору. Ну, по пам'яті пригадувалося. Але ні, дуже гарно тримаються на ніжці. Тіло ляльки Twist and Turn, ніжки гумові на кліках. Як мені хотілося, коли я була маленькою, щоб у моїх ляльок згиналися таким чином ніжки. Але вони були всі пластикові. Тут у нас стандартний гребінець щітка для 90-х. Волосся ляльки так цікаво вкладене, але, на жаль, від часу воно посіріло. Підставочки в комплекті не було, лялька ігрова, тому я поставила її на звичайну підставку з Аліекспреса, спробувала відтворити позу. Бачу, на шиї утворилася вже тріщинка на пластику, але нічого смертельного, вона у мене буде не для гри. Очі ляльки бусково-блакитного кольору, має три нижні вії, підведені очі блакитними тінями, трішки рум'ян і губи дуже природнього кольору. Сережок і інших прикрас у ляльки немає, на жаль. Мені здається, що у неї лоб значно вищий, ніж на цьому промо-фото. Волосся має розкішні голівудські локони, воно вкладене набік. Прошивка дуже густа, без всіляких сюрпризів. Одне задоволення її розчесувати, робити зачіски. А тут щось дивне. Я вже жартувала на цю тему, але скажіть мені, це що? Третя з роду Сі? Чи C-3PO? Що це таке? Хай там як, а його непомітно під волоссям. Дивлюся я на неї і думаю, що не завадило б її пофарбувати. Мені здається, що це вже мої дитячі думки мене наздогнали. Просто на промо-фото у неї волосся такого теплого відтінку, а тут вона така сіренька, може пофарбувати волосся. Добре, давайте відволічемося на цю сукню. Яскрава троянда номер 1, номер 2, неоново-рожеві відтінки на сукні.
Вона має асиметричний силует і тримається на одному плечі. Спинка відкрита, це міні-сукня. Так, і що там нам ще трусики обіцяли? Давайте подивимося. Бо до цього моменту я не бачила ще, щоб у ляльок були трусики. Дивіться, дійсно є. Цікаво, чому краї не оброблені? Зверху на них резиночка, а тут, ну, як на мене, не вистачає шовчиків. А на тілі у ляльки сліди начебто плісняви. Але все ж таки я її відмила, відчистила, продезінфікувала, і воно дуже швидко зійшло, тож вважаю, що це була не вона. Виготовлена в Малайзії, мол тіла 66-го року. Сукня на липучці, як ви вже помітили. Ну, що ще про неї розповісти? Гарна лялька. Для мене вона особлива, ви вже зрозуміли чому. А так, ну, давайте подивимося ще на неї з різних боків. Фотосесію я вже їй влаштувала з новим образом, тому що, спойлер, волосся я їй таки пофарбувала. І тепер воно трішечки рожевого відтінку. Ось такого. І тепер, мені здається, я розумію, чому сестра не давала мені гратися з її лялькою. <laughs> Тому що перше, що я зробила, пофарбувала свою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за вашу активність, коментарі, підтримку. Це дуже цінно і, чесно скажу, дуже неочікувано, скільки людей взагалі цікавляться ляльками і дивляться мої огляди. До нових зустрічей! Бувайте!